Сегодняшняя наша встреча посвящена общеоздоровительному сеансу. Общеоздоровительное – это значит, не имеет значения, какими заболеваниями вы болеете, вне зависимости от ваших недугов, каждому будет оказана та помощь, в которой он нуждается.
Єй, оничани! Піс-піс всім любителям суші, самураїв, аніме та пальчиків Міядзакі у ваших неприкритих місцях. Бачу, ти так і не навчився ставити блок. Сьогодні на наш стіл потрапила гра, що змусить вас вчитися краще, ніж школа, універ та відосики з Ютубу про те, як правильно вчитися, а не дивитись хуйню в інтернеті. Sekiro тіні помирають двічі. Тричі, якщо знайдете каплю сакури. А взагалі-то стільки завгодно раз, наскільки у вас вистачить статуеток закутаного дзідзьо. Гра вийшла у дві тисячі дев'ятнадцятому році з-під пера студії From Software під керівництвом Хідетаки Міядзакі. Наразі гру згадують переважно позитивно, але коли вона вийшла, немала частина геймерів заявляла, що не все так однозначно, різноманіття нема, протези непотріб, лут сміття, прокачка не має сенсу, навики не цікаві, а фанати Ніо мають особисте життя. Але наразі все. В тому ж дві тисячі дев'ятнадцятому сам Він Дізель назвав Sekiro грою року, після чого підскочила його ціна в Steam, а хейтерів стало чутно тихіше. Тим не менш, серед нас можуть бути ті, хто ще вірить у те, що Sekiro не ідеальна гра, а я вмію жартувати, тому в своєму огляді спробую переконати їх у зворотньому. А розпочну я з обширних можливостей головного героя. Грати ми будемо за вовка, якого ще хлопчиком підібрав Пугач та зробив з нього Пугачову. Першокласного шинобі, що може як у відкритий бій, так і в стелс. Оскільки Міядзакі хоче продовжувати підривати пердаки геймерів по всьому світу, йому приходиться розвивати бойову систему своїх ігор, поспіваючи за скілом своїх фанатів. Закидував ворогів вогняними кулями? Тепер кидає в них шурікен, який максимум б'є вовка чи зіб'є метелика на льоту. Любив ховатися за щитом? Ну, тут теж так можна, так. Нарешті навчився парирувати? Спарируй ось це! Взагалі-то, якщо Хідетака забрав у гравців щит ще в Bloodborne, залишивши їм ухиляння, то в Sekiro і ухиляння не допоможе уникнути більшості ударів. Звісно ж, в деяких ситуаціях найвигідніше буде саме ухилитись і контратакувати, чи підскочити і упертись ногою ворогу в голову. Але основну частину бою ви будете чередувати атаки та парирування, заповнюючи шкалу концентрації, щоб здійснити смачне фаталіті. І якщо навчитесь, то від гри вас буде за вуха не відтягти. З бойовим досвідом, на початку дуже болючим бойовим досвідом, до вас поступово буде приходити розуміння того, коли краще ухилитись, коли підскочити, коли піти назустріч випаду, а коли просто с'їбатись, і всі сиві волосся на лобку будуть варті того задоволення, яке принесуть вам поєдинки в цій грі. Чим складніше ворог, тим цікавіше. Немало гравців жалілись на те, що на всю гру один меч та один костюм. Яка прикрість, тепер фанати Dark Souls не зможуть бігати в одних труханах і сувати кулаки іншим в гузно. Ну навіть якщо мечів буде декілька, чим вони будуть відрізнятись, окрім зовнішнього виду? Атакою?
Атака підвищується вбивством босів, що робить прокачку контрольованою, щоб розробники знали, приблизно з якою силою вовк прийде в ту чи іншу локацію, і змогли її збалансувати під нього. Бойові прийоми та техніки? Ну, техніки отримуються після вбивств певних босів, щоб ви отримували їх на визначених розробником етапах гри, а бойові прийоми ви й так отримуватимете протягом гри за очки вмінь у гілці різних стилів. Тому одного меча цілком достатньо. Тим паче, що різноманіття геймплею вистачає, треба лише його побачити. За нього відповідають не лише бойові прийоми та техніки ніндзюцу, а й протези, яких в грі аж сім штук. І от на них я би хотів зупинитись трохи детальніше. Сюрікен, скоріш за все, стане вашим першим протезом. Вже його базова форма ваншотає вовків, а проапгрейдженою можна знімати хілих стрільців. Також дуже ефективна проти білих ворон та пристарілих батерфляїв. Качати до кінця не обов'язково. Петарди – улюблений протез криворуких їбланів, які не хочуть вчитися грати, зате поносять гру. Звісно ж, вона може виручити пару раз, коли на вас напало більше двох ворогів, але в більшості випадків буде ефективніше розібратись з ними по-іншому. А способів цього по-іншому ну дуже і дуже і дуже багато. Не слід обмежувати себе одними лише петардами, а потім жалітись на відсутність різноманіття в грі. Єдині моменти, коли петарди дійсно показують себе маскевно, це сутички з тваринами та звіроподібними противниками, яких дуже лякають голосні звуки та яскраве світло. Сокира. Основна її задача – це розбивання дерев'яних щитів, бо повірте, ви не захочете розбиратись зі щитовиками без сокири, це якийсь, блядь, цирк. А так як вовк в церкві не виступає, сокиру слід знайти до зустрічі з ними. І одним лише розбиванням щитів її функціонал не обмежується. Якщо прокачати, то сокира буде наносити непогану шкоду здоров'ю та концентрації алкашам, що стануть на вашому шляху. Субімару – маленький отруйний ножичок, здатний наносити серії швидких ударів і своєю отрутою викликати рвоту, понос та нездоланне бажання засирати хороші ігри з піксельною графікою в інтернеті. Спис. В принципі, цікава та корисна штука проти ворогів, що весь час від вас відскакують. Допомагає швидко зблизитись з противником і при цьому нанести йому шкоду. Полум'яний клапан. Дивна назва, бо всі знають, що якщо надавити на клапан, вийде точно не вогонь. Сам по собі просто наносить шкоду полум'ям, але якщо перед використанням натерти ворога маслом, то на нього накладеться негативний ефект вогонь, що буде деякий час наносити періодичну шкоду здоров'ю. А якщо ви візьмете фінальний прийом стилю з протезом, то після використання ваш меч отримає стихійну інфузію, що можна використовувати як буст шкоди вашої зброї, не лише проти червонооких, які дуже бояться вогню, а й взагалі проти всіх ворогів. Мій улюблений протез. Парасоля. Цінність її в тому, що вона може блокувати та парирувати ворожі атаки в широкому радіусі, допускаючи при цьому меншу шкоду концентрації, ніж якби ми це робили катаною. Лотосова парасоля блокує атаки вогнем, а пурпурова атаки семиликих воїнів та розпухших безголових ніків, які спились після того, як їх не взяли в третій Гаррі Поттер. Бережіть свої нирки.
Пір'я туманного ворона. На мою думку, дуже недооцінена штукенція. Якщо активувати протез в момент, коли по вам мало би пройти вороже поїбало, ви, по-перше, не отримаєте дамаг, по-друге, телепортуєтесь в безпечну зону, третє, зможете атакувати самі. Говорячи простіше, ефективна контратака. І якщо у вас проблеми з відбиванням блискавок, то воронячі пір'я вирішать і цю проблему. Листок дозволяє виманювати ворогів поодинці та зводить з розуму тварин, після чого вони почнуть гасити один одного, своїх хазяїв та дезорієнтуватись, наче щойно купили ремастер гри дитинства, а там у всіх мило на лицях. Це не смішно. Віяло. У вас бувало таке, що люди не звертають на вас увагу, не хочуть давати в борг, повертаються, коли ви хочете підійти з-за спини для дружнього підколу, і навпаки надокучливо маячать перед очима. Чарівні змахи віялом змусять їх віддати вам всі свої гроші, повернутися спиною, щоб ви здійснили свій рофл, та зникнути нахуй в якийсь пан Облівіону. Так, нарешті настала черга поговорити про сюжет Sekiro. Але перед цим мушу розповісти про дві, м- якщо можна так сказати, лорні лінії, щоб ви краще розуміли світ, в якому відбуватиметься весь замут. Перша – про землі Ашіна. Раніше різні клани боролись за ці землі, і переможцем вийшов клан Ашіна під керівництвом Ішіна. Потім керівництво відійшло його сину, який все проїбав.
Пропало все.
А за ним і внуку Ішіна, Генічіро, якому дістався ослаблений клан та який всіма силами намагається повернути Ашіна минулу міць. Сам же дід Ішін живий, просто дуже хворий, тому зараз кашляє в чашку саке в своїй башні, поки править його внук. Друга так звана лорна лінія про палац першоджерела та безсмертних. І так, є місце під назвою Палац першоджерела, де течуть води молодості, що дарують безсмертя, та де живуть безсмертні істоти, що зуміли сюди вознестись. Качав спритність? Будеш лучником. Качав силу? Пинай м'ячі. Інтелект? Грай на флейті. Удачу? Корми безсмертного коропа, поки він не помре. Також тут на прохідну поставили монашку, що задля того, щоб вознестись, поїла жителів села Малібу. І не тільки в селі та палаці мешкають безсмертні. Справа в тім, що коли безсмертні коропи помирають, на їх кістках утворюються личинки безсмертних багатоніжок, які разом з водою стікають в землі Ашіна. Так ми, наприклад, зустрінемо безсмертних самурая та мавпу, в чиє тіло підселились саме такі паразити. А також монахів з храму Семпо, які за власною волею підселили до своїх тіл цю хуйню. От що бува з тими, хто п'є річкову воду. Так, це поки все, що вам потрібно знати. Тепер сюжет. Як пам'ятаєте, ми вовк, якого виховав шинобі на прізвисько Пугач. Він довірив нам охороняти пана Куро, божественного наслідника, який сам має дар безсмертя та може передавати цей дар іншим. Ну, якщо відкинути всіляку шелуху, то нашому пану не подобається, що кожен раз, коли наділений його силою встає з мертвих, тих, з ким він спілкувався, починає косити коронавірус.
Тому пацан хоче обірвати кайдани безсмертя. Для цього треба провести спеціальний ритуал, для якого потрібен меч безсмертних, що охороняють монахи в храмі Семпо, та сльози божественного дракона, який живе в палаці першоджерела. А для того, щоб потрапити в палац, треба покурити кальянчик з лотоса, який охороняє безсмертна мавпа, та червоного камінця, що знаходиться в селі Малібу. Гадайте, хто це все буде шукати. Діставши інгредієнти для кальяну, повертаємось до Куро і застаємо таку картину. Наш батя прийшов поуламувати хлопчика, наділити його безсмертям. Пацан відмовляє, і пугач пропонує нам зрадити свого пана. Ми можемо послухатись батька або ж залишитись вірним Куро. Якщо послухаємося батька, то через недорозуміння по черзі вийдуть в якості босів лікарка Ішіна Емма Тихий Шептун та сам дід Ішін. Вочевидь, через те, що протягом гри ми споювали їх алкоголем, вони осліпли. Бо як ще пояснити те, що вони весь час будуть називати нас якимось Шурою? Альо, я вовк, а не Шурік. Вовк. Мабуть, цей Шура заборгував їм гроші, чи ще якась хуйня. Тим не менш, прийшлось обох умертвити. Також виявилось, що дарма я споював діда особливо гарячим спиртним. Це мені аукнулось. Після того, як вся робота зроблена, підлітає батя. І я не знаю, пив він сьогодні чи ні, але в цілях власної безпеки вовк вирішив перестрахуватися. Після чого Куро радісно вийшов на зустріч своєму шинобі, і вони разом вирушили на зустріч новим пригодам. Єй! Або ж ми можемо залишитись вірним Куро, попрощатись з батьком, покурити, відвідати макеївський роднічок, переказати божественному дракону список Шиндлера та забрати його сльозу. Після повернення виясниться, що дід Ішін помер, чим скористалось міністерство, яке вже давно облизується на ці землі. І вони тут ну буквально виглядають як Червона армія. Я би їм сказав щось типу:
Или покажите коммунизм, или идите нахуй.
Але треба йти за Куро та давати по сйобам. Шлях нам перегороджує фінальний бос гри – Генічіро школа тьоті Тамари. Він, як і наш батя, хоче отримати від Куро дар воскрешатись для того, щоб зробити клан Ашіна знову великим. Тільки от сам Генічіро вже давно ширнувся концентратом вод молодості, що й подарувало йому безсмертя. Нахуя тоді йому маленький хлопчик, я в душі не розумію. Тим не менш, даємо йому пизди, і той другим мечем безсмертних воскрешає свого діда на піці його сил. Не знаю, хто стоїть на прохідній у царстві мертвих, але Ішін зміг прихватити з собою в шістнадцяте століття ствол, який стріляє чергою. Здається, я знаю, як Ішін перемагав своїх ворогів в молодості. Пам'ятаю, як бився з ним вперше в дві тисячі дев'ятнадцятому на дуже слабенькому ноуті, де лагали не тільки Sekiro та ді ес три, а й навіть остання глава першого Відьмака. Під час битви з Ішіном Ашана плакало небо. Плакав і я. Ну що ж, дуже добре, що Хідетака Міядзакі після ді ес три не став робити черговий Dark Souls, а порадував різноманіттям не тільки фанатів, а я впевнений, що і самого себе, і свою команду.
Тут немає ні засніжених, ні роз'їдаючих очі вогняно-лавових локацій. Ті, що є, приваблюють своєю багатоярусністю, через що досліджувати їх цікаво. Не раз і не два пройшовши гру, не можна не помітити, як розробники експериментують зі своїми старими ідеями та вводять нові, як попрацювали над збалансованістю та, найголовніше, змусили фанатів своїх ігор не стояти на місці. Адже не завжди вдалою ідеєю є робити те, чого просять фанати, інколи слід робити і те, чого не просили. А коли гра вийшла, сказали: це саме те, чого мені не вистачало.